Привіт! Вас вітає унікальний чоловічий простір Men Essence. Сьогодні ми говоримо про подарункові бокси. Це вже готові рішення, є різні наповнення. Зараз до вашої уваги подарунковий бокс від українського виробника Борода. Ось. Це бокс для бородання. Тут є романтичний надпис «Моєму» сердечко. Дуже подобається дівчатам таке рішення, тобто і практично, і можна приурочити на будь-яку подію, і день народження, яке свято. Ось. І також, в принципі, за адекватні кошти. Давайте подивимося, яке тут наповнення. Так, нас тут зустрічає. В цілому в боксі три предмети. Як я вже казав раніше, що це для <clears throat> хлопця з бородою. Тобто це догляд для бороди. Перший предмет — це ось такий в нас є бальзам для бороди з ароматом полуниця. А, до речі, бальзам потрібен для, виконує дві функції бальзам. Він потрібен для того, щоб живити волосся на бороді, тобто зробити волосся слухняним від сухості, від ламкості. І також з урахуванням того, що ось цей бальзам на основі воску, вісковий бальзам, ви можете також, верніше, той, хто отримує, він може робити укладання, укладка. Тобто це для укладки волосся також хороший дієвий засіб. Є. Далі. Також не менш необхідний засіб для бороди — це, я взагалі це можна використовувати і вважати як шампунь твердий, але називається мило для бороди. Я особисто сам користуюсь. Ось в даному випадку аромат лимонної трави дуже приємний. По-перше, що рішення також влучне, практичне, тому що, наприклад, я ось о, о, таку процедуру роблю над раковиною. Мені зручно якраз, що це тверде, тверде ось таке тіло, тому що я наношу якраз, е, намилюю саму бороду, в мене нічого не капає, я собі акуратно це все роблю. Ось, і змиваю. І це досить класно освіжає бороду, надає приємний аромат, волосся слухняне, приємне, тому я використовую, навіть просто окремо можна придбати. У нас, до речі, майже вся лінійка бороди є, ми партнери, тому також рекомендую. Це класна річ. І а, третій це предмет, це аксесуар навіть, так? Це гребінець, дерев'яний гребінець для бороди. Тобто а, таким гребінцем можна розчісувати, робити форму. Ось. У нас дуже часто окремо такий аксесуар купують. Тут фірмовий надпис «Борода», ось тому також це буде приємно отримати. Ось таких три предмети до вашої уваги. І також хочу сказати, що якщо вам, наприклад, потрібно інше наповнення, можливо, щось докласти. Наприклад, ми можемо запропонувати купити окрему коробочку п'ятдесят гривень і зробити наповнення за вашим запитом. Або, якщо ви купуєте наповнення на триста і більше, ми можемо таку коробочку вже надати в подарунок. Тобто тут вирішувати вам. В цілому це хороше рішення, тому рекомендую. Я під відео залишу посилання на даний подарунок. Можна буде почитати, ознайомитися з інформацією, замовити. Також, що хотілося сказати, що на сайті нашому ви можете подивитися також і інші рішення. У нас також є фізичний магазин. Ми знаходимося в місті Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, торговий центр Олімпійський. В магазині є можливість подивитись, обрати те, що потрібно вам, і забрати на місці. Також, звичайно, всі предмети з подарункового боксу можна замовити окремо, якщо вам потрібно окремо щось. Тому чекаємо на вас. Працюємо щодня з десяти тридцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль. Дякую за увагу, гарного дня!